День. Сьогодні хочу розповісти свій відгук на такий засіб від Madre Labs. Це йде в комплекті, тобто ось така бутилочка на 473 мл і ось таке саше. Це концентрований засіб для того, щоб прати одяг. Тут 118 мл. Ідея в чому? Що ви сплачуєте лише за доставку ось цього без води. Тут концентрований гель був, його необхідно було перелити в цю бутилочку і після цього набрати ось до цього рівня води і це все перемішати і відповідно використовувати для того, щоб додавати під час прання в пральну машину. Запах, до речі, тут Fresh Cotton. І з приводу того, скільки додавати, якщо невеличке завантаження, то два натиска ось цього. До речі, дуже зручна упаковка, дійсно, її натискати було безпроблемно, дуже швидко <laughs> це все можна було в пральну машинку додати. Якщо у вас середнє завантаження на прання, то 4 цих натисків, і якщо у вас велика пральна машинка, там 7-5 кг завантаження, то відповідно вам треба натискати 6 разів. А що я можу сказати? Я не знаю. Ідея непогана, тобто в тому, що ви не платите за воду, да, яку <laughs> перевозите, яка міститься в цьому засобі, ви самі додаєте воду до цього концентрованого засобу. Але мені не сподобався ефект від самого прання. Тобто для невеличкого забруднення, да, то це непогано. Але якщо це використовувати для спортивних речей, то, на жаль, цей засіб не сильно добре справлявся з забрудненнями. Я вже, якщо чесно, думала про те, що у мене пральна машинка, можливо, зламалася або щось не так. Але я зрозуміла, що просто цей засіб більше для того, щоб освіжити ваші такі речі, не спортивні, тобто спортивні речі, ви розумієте, що ви пітнієте, і там непросте забруднення. Цей засіб, на жаль, з цим не справлявся. Я якраз і використовую для кольорового і темного одягу саме ось такі засоби у вигляді водички, геля і так далі, тобто не порошкоподібні. Ось цей от варіант геля, воно мене трошки розчарувало. Але якщо вам потрібно саме освіжити ваші речі, то, в принципі, це непоганий варіант. І дуже класно, що гарне оце от натискання, тобто дуже класно натискається, ви без проблем це все можете додати в вашу пральну машинку. Я думаю, що його можна використовувати і для ручного прання. Запах непоганий, нема там нічого поганого в складі, якщо подивитися. Але ефект мені трохи не сподобався за рахунок того, що я його думала застосовувати саме для темних речей і спортивних речей. Але це не той варіант. Цікавить, наскільки вам сподобався цей засіб і чи ви використовували його. Якщо так, то очікую на ваші коментарі. І дякую, що ви дивитесь мої відео, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!